Почнемо з важливого, почнемо з грошей, з наших з вами <laughs> збережень, зі Світланою Рекрут, директором-розпорядником Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Пані Світлано, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю. Слава Україні! Героям слава!
Пані Світлано, знаєте, от зараз в умовах війни, ну і перед тим, направду, до війни, в українців не так багато було тих от е, м, інструментів зберігання грошей. Ми або, українці, під подушку долари вкладали, ну або ж ще як варіант в нас було, ну там в нерухомість вкластися, да, зараз, напевно, це не так актуально, ну або ж в банки покласти ті гроші на депозит. Принаймні, банківська система в нас, дяка, зокрема, і вам встояла, ми впевнені в наших банках. І я так розумію, що за нинішніх умов все-таки не так вигідно депозити, але надійно, да, от що гарантовано ми там ті гроші назад собі отримаємо.
Ну, ви знаєте, депозити, можливо, і не так вигідно, але ми повинні зараз дбати не тільки про те, як вигідно, а як і безпечно. І ми спостерігаємо зростання депозитної бази третій рік поспіль, а з початку війни депозити почали зростати ще більше, ніж до цього.
Тобто, попри війну, попри те, що, здавалося би, навпаки, українці мають все бажання при собі тримати, несуть гроші. Я так розумію, що все-таки боїмося ми, да, цих домушників, боїмося ми ракети, що прилетить ракета під нашу подушку, де ті долари лежать.
Абсолютно, абсолютно. Власне, війна, вона показала дійсно, що зберігати гроші не під подушкою, не під тим матрацом, до, до яким ми звикли все своє життя, воно є більш безпечніше та більш комфортно. Тому що зараз не всі люди мають можливість піти до банкомату, не всі люди мають можливість піти у відділення банку, зняти гроші, а картка та безготівкові розрахунки, вони якраз у війну, от власне, і довели, що це є інструмент, який і зручний, і безпечний. Крім того, для того, щоб люди були спокійні, і це також захід спрямований на те, щоб люди були спокійні щодо своїх заощаджень. Власне, з початку війни, повномасштабного вторгнення, за ініціативою президента було прийнято закон, де е, кошти фізичних осіб, незалежності від того, чи то депозит, чи то картка, чи то пенсійне, чи то студентське, воно на сто відсотків гарантується державою через фонд гарантування.
На сто відсотків абсолютно будь-яка сума, чи йдеться про якусь е, конкретну суму?
Абсолютно будь-яка сума, включаючи нараховані відсотки. Тобто, якщо у вас лежить депозит п'ятсот гривень, чи у вас лежить депозит мільйон гривень, ті, плюс десять відсотків річних, порахуємо, і оця сума раптом, якщо банк лусне, вам повернеться у повному обсязі.
Ну, бачите, оце, напевно, єдине, що нас хвилюва, хвилює на тепер в цей момент. Ну, тобто, я пам'ятаю, знаєте, перші дні оці війни, коли величезні черги до банкоматів. Потому, коли ми зрозуміли, що банки встояли, що все одно в будь-який момент ти там потрібні собі гроші з того банкомата гарантовано отримаєш, ми вспокоїлися. Ну, ми, українці такі, нам треба на власні е, ці очі все переконатися, помацати, зрозуміти, тільки тоді вспокоїтися, так би мовити.
То е, єдине, що може поганого з банком статися, да, банк може збанкрутувати.
Абсолютно вірно.
І, але все одно, попри те, що банк теоретично може збанкрутувати, все одно держава гарантує, що і в збанкрутілому банкові українець свої гроші назад забере.
Ви знаєте, українець, громадянин взагалі не повинен переживати про те, чи збанкрутіє банк чи ні, тому що він знає, що будь-яких обставин держава поверне йому сто відсотків його коштів. І, на жаль, ми з кризи чотирнадцятого року багато українців, а власне більше ніж два мільйони українців, змогли переконатися, що фонд гарантування ці кошти повертає. Крім того, повертає у дуже зручний спосіб. З початком бойових дій ми буква-, буквально за два-три тижні після початку війни також імплементували онлайн-виплати. Тобто, якщо люди не мають можливості піти в банк, отримати ці кошти, або є тимчасовими вимушеними переселенцями за кордоном, наприклад, так, ці, ці кошти можна перевести на будь-яку картку, е, через банки, чотири банки, які співпрацюють в онлайні, просто, просто з дому, просто з своєї квар-, квартири.
А про які банки йдеться? Тобто з початку війни ми маємо банки, які збанкрутували?
А, звичайно. Е, з початку війни ми маємо чотири збанкрутілих банки. Два банки – це з російським капіталом, і вони, власне, не стільки збанкрутували, а скільки вони мали політичну складову, а два банки вони збанкрутували, і от, власне, оці два банки, вони вже підпали під цю стовідсоткову гарантію.
Mm. Угу.
Так, і люди вже на власний, е, змогли переконатися про те, що вона працює і все відбувається саме так, як написано у законі.
Ну, а тепер, якщо можна поясніть, от банк банкрутує, да, або у разі, якщо це російські банки, то ми їх просимо на вихід, е, і в той момент, ну, коли банк банкрутує, там же ж немає грошей, там немає нічого, в тому банку не залишиться. Звідки ваш фонд гарантування вкладів бере гроші, щоб людям їх заплатити?
Ну, власне, є два, два джерела. Перше джерело взагалі, що таке фонд гарантування? Він працює по принципу страхової компанії. От уявіть собі величезну страхову компанію, таку саму страхову компанію, яка страхує, ну, автомобілі.
Угу.
Так?
Угу.
Сплачують люди внески за авто, а тут банки, живі банки сплачують внески за себе до фонду гарантування. І ми їх накопичуємо. І якщо раптом банк банкрутує, це вважається страховим випадком, так само, як от машина розбилась там чи зламалась, чи що, і фонд гарантування, як страхова компанія, возміщає, е, цим людям втрачені кошти. Але до війни це було двісті тисяч, з початком війни це необмежена сума, а після закінчення війни плюс три місяці це буде шістсот тисяч гривень.
Угу.
Якщо ж так трапляється, що криза повномасштабна і у фонду не вистачає оцих коштів для того, щоб виплачувати вкладникам, тоді ми звертаємося до держави.
Тобто фонд гарантування вкладів, якщо ви порівнюєте все-таки зі страховою компанією, не можу не спитати. І страхова компанія може збанкрутувати. Чи може збанкрутувати фонд гарантування вкладів, чи ви державна...
А фонд гарантування не може збанкрутувати, тому що він діє на підставі спеціального закону, тобто він є державним, і якщо в нас не вистачає коштів, то ми йдемо до бюджету та беремо позику.
Угу.
І це добре, що вже є досвід, і нам є що сказати людям, тому що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли збанкрутувало майже сто банків, то, звичайно, в нас не вистачало коштів. Ми виплатили Майже сто мільярдів гривень двом мільйонам людей. І ми пішли до держави, взяли позику, там сімдесят п'ять, мені здається, мільярдів гривень, і всім було все абсолютно виплачено до останньої копійки.
Ну, але ж ті банки, які банкрутують, вони переходять до вас у підпорядкування, їхня власність вам переходить у підпорядкування. Правильно? Ви станов... ви стаєте розпорядником, якщо я не помиляюсь.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
І що ви з тими всіма активами робите, які вам дістаються?
Ми їх продаємо. Є така система продажу «Прозоро». Я думаю, що вже навіть кожен громадянин про неї чув, тому що це є гордість України і це є те, що було створено було якраз за результатами от, власне, тієї кризи.
Угу.
Так, це онлайн-продажі, онлайн-торги, коли всі можуть у режимі реального часу спостерігати, як це відбувається. Немає отих ліцитаторів, молоточків і всього іншого, яке вже певне, певне таке має... Має таке, ну, історично негарну ознаку, окраску. От, ми ці активи продаємо. Але що таке активи банків? Мабуть, буде ваше наступне питання.
Угу.
Це, звичайно ж, нерухомість, якщо на балансі банку є якась нерухомість. Це якісь авто, стільці, столи, там щось інше, але переважна більшість – це кредити. Тому що що робить банк? Він бере депозити, він віддає кредити. Видає кредити людям, бізнесу, там міжбанківські кредити.
Угу.
І от, власне, коли до фонду гарантування приходить в управління банк, майже завжди відсотків вісімдесят балансу – це оці кредити, які потім, власне, і нам треба або повертати від боржників, або якщо вони не, ну, не, не обслуговуються, зазвичай ми їх також продаємо.
А ви кажете, нерухомість, автівка – це та ота власність, безпосередньо будівля банка, умовно кажучи, так? Угу.
Звичайно, будівля банка або просто якась будівля, яка є на балансі, а банк, наприклад, здає в оренду. От і якщо ми говоримо про ж російські банки, ті, що два, два банки, що прийшли до фонду гарантування з початком війни, то в одному з банків переважна більшість активів, досить багато, я не можу сказати, що переважна більшість активів було саме нерухомості, там понад чотириста об'єктів.
Угу.
Так, і от зараз,
А вони навмисно скуповували тут у нас нерухомість в Україні? Це якась мета була їхня?
ви, ви знаєте, це дуже старий банк, один з найстаріших банків України, і от така от була стратегія, що вони накопичують цю нерухомість, вони її стягували від позичальників і тримали її на балансі.
Угу.
І от зараз ми також досить в активній стадії продажу цієї нерухомості. І тут я маю ще одну гарну новину. Ми були дуже здивовані, що ціни реалізації активів на нерухомість зараз, вони майже на довоєнному рівні. І попит шалений.
Слухайте, я думав, все попит, що я думав, все зупинилося і ніхто не наважується.
Ми також думали, коли ми приймали рішення, чи продавати нерухомість, чи ні. Можливо, не наразі, можливо, зачекати, але спробували провести декілька аукціонів.
Угу.
Ми зрозуміли, що, мабуть, зараз і найкращий час, тому що, по-перше, досить багато учасників, а ми знаємо, що е, Через систему Прозоро ми не можемо обмежувати, тобто всі, хто заявився, вони всі приймають участь, і зростання ціни інколи буває в два рази.
Угу.
Тобто, ну, можливо, якщо ми беремо Київ, Київ, то комерційна нерухомість, ну, можливо, дешевше на п'ятдесят доларів за квадратний метр, що не є суттєво на великій квадратурі. Тобто це інша гарна новина, я, я її бачу як, ви знаєте, досить така надихаючою, тому що це означає, що бізнес вірить в Україну. Тому що якби бізнес не вірив в Україну, то, звичайно, б ніхто нерухомість не купував.
Ну так, інвестори вкладають гроші, виходить те, що те, що є в Україні, те, що е, не можна взяти і вивезти, да, в валізі за кордон і покласти десь в швейцарському банку.
Абсолютно, абсолютно.
Це значить, що є віра і є розуміння в нашу перемогу. Це надихає.
Це надихає.
<laughs> Так, так. Скажіть, от ви згадали про те, що це відбувається, продаж цих е, активів збанкрутілих банків е, на аукціоні і через Прозоро. Тобто я так розумію, що махінацій жодних не може бути, і те, що на аукціоні, і занизити ціну не можна. Тобто я, умовно кажучи, навіть якби ви зажадали занизити з дисконтом там продати комусь своєму, ви б не змогли цю махінацію реалізувати, ну тому що з'явиться інший покупець і купить за ринковою ціною як мінімум.
Ви знаєте, для того, щоб не було махінацій, все повинно бути прозоро. Якщо я хочу щось комусь продати, і про це знають всі, ну, умовно кажучи, я часто це зрівнюю от з яблуком. Так? Якщо я продаю яблуко, і я стану десь на кутку свого будинку, ніхто його не побачить, то, звичайно, я його, мабуть, продам тому, кого я запрошую купити. Але якщо я з тим яблуком вийду на Бесарабку, умовно кажучи, то, звичайно, я не захочу, але не сховаю. Отак, власне, відбувається з нашими активами. Тому воно і є в режимі онлайн, всі бачать все, під час аукціону мотивуються купляти, підвищують ціну, і, власне, завдяки цьому от я і можу розказати про ці результати, про які є. Так? Тож те, що, те, що покупці є і конкуренція існує.
Ну, це трохи заспокоює, я так думаю, наших глядачів, тих, які розмірковують над тим, чи варто е, тримати свої гроші на депозитах е, в наших банках. Але давайте от на конкретному прикладі. У разі, якщо би я взяв кредит, е, ну, умовно, да, на квартиру в одному з тих банків, які на тепер збанкрутіли. Е, ну, не знав би, що то російський банк, і взяв би е, там ці гроші. І потім е, цей банк збанкрутів і зник. Але ж мені треба щомісяця платити е, комісію, мені треба тіло кредита щомісяця платити. А кому я?
Обов'язково.
А, обов'язково, да?
Обов'язково.
Тобто нема такого, що о, дізнався, це російський банк, і давайте до, до побачення, не буду вам платити нічого.
Ні в коєму случаї.
М.
На жаль.
<laughs> Ні, окей, як це відбувається? Як це для клієнта? Куди клієнту тоді йти, у разі, якщо цей банк закривається, да, і ви продаєте будівлю, тобто там того банку ви передаєте?
Для клієнта нічого не змінюється. Договір його діє. Договір його діє, кредитний договір його діє аж до його повного виконання. Тобто той рахунок, який у клієнта в договорі вказаний, за той рахунок він і сплачує. Тому що Ці кошти, які сплатить клієнт по своєму кредиту, ці кошти потім будуть повернуті отим депозитчикам, як простими словами, да, які лишилися в банку. Ми знаємо, як формується банк: депозити, кредити.
Взаємозалік такий, да?
Депозити банк віддає, кредити банку віддають. От все, що сплачує позичальник, це все потім іде на задоволення цих кредиторських вимог, якщо говорити науковим язиком.
А хто в цей момент керує цим всім? Хто цим всім приймає? В якому, в касі якого банку приймаються ці платежі, у разі, якщо цей банк збанкрутів?
В, в касі будь-якого банку, так mm. само, як коли банк діючий, немає жодної різниці. Тому для клієнта тут все максимально комфортно.
Скажіть, але ж цей мій кредит, да, продовжимо оцю от історію, цей мій кредит може перекупити, ви можете продати мій кредит якомусь іншому банку, який зажадає його купити. А на яких умовах він купує і які права має той банк, який мій кредит виплатить? Бо я побоююсь, да, ну умовно, що банк змінить, або якщо ви продасте е, мій кредит якомусь колектору, а колектор прийде і скаже, так, або зараз е, плати мені всю суму, або ж я забираю в тебе твою квартиру, яка в заставі. Чи може таке статися?
Звичайно, таке статися може, але продаж кредиту – це вже захід останньої інстанції, як то кажуть. Вперше ми попросимо вас цей кредит повернути згідно графіку, який є у вас в договорі, не передчасно, не...
А ви не зможете це змінити, да?
Ми не зможемо так. Потім, якщо ви не можете платити, і якщо ви не повертаєте ваш кредит, ми запропонуємо вам реструктуризацію. І от всі пам'ятають банк «Аркада», так, це такий досить на слуху був банк, коли він збанкрутів, а там багато було кредитів.
Угу.
Майже дев'яносто відсотків людей, вони реструктуризувалися і сплачують спокійно там по, по, в межах тих правил, які ми встановили, а вони були досить і досить лояльні.
В гірший бік чи в кращий бік для них, для клієнтів?
Кращий бік. Кращий бік. Процентна ставка там була нуль цілих нуль відсотків, да, так, нуль цілих нуль відсотків річних, і все, що вони сплачували, зараховувалось у тіло, а не у відсотки, і там було ліміт по мінімальному платежу.
Угу.
Тобто ми будемо робити все, що можливо для того, щоб, по-перше, клієнт не пішов в просрочку, щоб цей кредит був живий, так, і, по-друге, все, щоб його не продати. Але якщо клієнт відмовляється платити, відмовляється на будь-які реструктуризації та ігнорує банк, звичайно, нічого, нічого іншого нам не лишається, як, крім як продавати ці кредити отим колекторам, як ви правильно сказали. Але після всіх тих заходів, які фонд здійснив вже до цього, я думаю, що це досить чесна позиція.
А яка на тепер ситуація? От, чи, да, ми поговорили про хороші моменти, коли у українців є гроші, вони кладуть їх на депозити, якщо вони все-таки е, влазять в кредити заради того, щоб собі нерухомість мати і де жити. А давайте про поганий варіант поговоримо, коли грошей немає. Втратив роботу, змушений був е, тікати з окупованих територій і там висить кредит на тобі. От як в цій ситуації, як, який є захист на тепер українцеві від держави? Е, хто звільняється від виплат подібних? От якщо військовий, якщо призвали, якщо мобілізований?
Що стосується, що стосується от кредитів, які в фонді гарантування, то ми, ті, ті люди, які не можуть платити, ми їм робимо максимально лояльні реструктуризації для того, щоб відтягнути строк цієї просрочки та все ж таки в надії, що колись платоспроможність, платоспроможність цього клієнта відновиться. Що ж стосується юридичних осіб, то це також ноу-хау війни, і знову ж таки, це інша гарна новина. Ми бачимо, що клієнти все більше і більше намагаються платити хоча б якісь гроші. Якщо раніше юридичні особи, вони залюбки йшли в дефолт для того, щоб потім не повертати ніколи, то зараз ці юридичні особи, вони приходять, також кажуть, ми будемо платити хоч найменші гроші, але ми хочемо бути не дефолтними. Для чого?
А чому так? Угу.
Тому що вони, знову ж таки, вони вірять в майбутнє, і це так називається кредитна історія.
Угу.
Якщо позичальник вже колись став, е, став, відмовився платити по зобов'язанням, то на все життя в нього зберігається оця чорна метка, як то кажуть. Да? Якщо е, клієнт би не дбав про своє майбутнє, я маю на увазі юридична особа, та йому було байдуже, що буде далі з ним та з його бізнесом, то ніхто ніколи би нічого не обслуговував. Зараз ми навпаки, оця війна, або це ще зростання такої патріотичності, от просто усвідомлення того, що це наша країна і ми повинні робити все найкраще, щоб тут було добре. І, по-друге, я все ж таки маю переконливі докази, що бізнес вірить в Україну, він вірить в державу, і от оця поведінка, вона тільки цим і, власне, пояснюється.
А скажіть, ви згадали про ті чотири банки, які ви змушені були оголосити банкрутом, так, і продати, вже прода-, вже продали їхні а, активи. І про які суми йдеться? От приблизно, щоб зрозуміти, от наскільки це величезні суми.
Ну, з початку війни ми продали на близько півтора мільярди гривень. Це досить, за весь рік продажі склали чотири і чотири мільярди гривень, але це всі-всі банки, які в нас є, а їх там більше ста з початку, ну, з часів чотирнадцятого року. І це досить непогані показники, знову ж таки, це непогані показники і з точки зору результативності аукціонів. Ми провели майже дев'ятсот аукціонів от за цих не досить короткий час, тому що до літа ми не продавали у зв'язку з тим, що не працювали реєстри, тобто ми не могли просто переоформити.
Угу. Так, так.
Так, от з літа, власне, цих дев'ятсот аукціонів, з них там близько двадцять відсотків є результативними. Це досить непогані показники.
І скільки таких аукціонів було, якщо по кількості сказати?
дев'ятсот, дев'ятсот аукціонів по кількості.
А, дев'ятсот аукціонів, це ви... Ну, це ж <laughs> просто, я не знаю, в якомусь е, форс-мажорі ви працюєте. Ну, це ж реально величезна кількість.
Це не, це не так багато, насправді.
Це тому, що воно відбувається все в комп'ютері, можна кажете, сказати, так?
Абсолютно. Це тому, що одночасно може відбуватися, там, я не знаю, десять-двадцять аукціонів, і він у вас...
Угу.
Аукціон – це лінк. От знаєте, як зараз все у нас автоматизоване та в, в, діджиталізоване.
Угу.
Тобто ви заходите по лінку, вводите свій пароль і, власне, торгуєте.
Пані Світлано, якщо можна, тоді попитаю вас ще про які тенденції. От що з тенденцій з банківською системою ви на тепер бачите? Ви бачите цікавість інвесторів до того, що вони готові вкладатися в Україну. Ви бачите тенденції, ну я переказую те, що від вас почув, а ви виправте, чи правильно я вас зрозумів.
Ви бачите тенденції, що українці готові і продовжують нести свої гроші до банківських установ, що також є ознака, що українці вірять в банківську систему, але ну мушу, мушу сказати, що ми те перевірили е, на власному досвіді, ми переконалися, що банківська система встояла, і ми продовжуємо їй довіряти. Які ще тенденції ви бачите, які ризики ви бачите для банківської системи? Е, ми пройшли, так би мовити, да, тест на стресостійкість. Е, менше з тим, чи є якісь загрози нашій банківській системі, нашому фінансовому сектору?
Ну, звичайно, ми під час війни ми не можемо говорити, що ризиків не існує. Дуже багато буде залежати у майбутньому, по-перше, де, коли скінчиться війна, коли буде перемога, я навіть виправлю себе. Так, та, звичайно, як, як встоїть бізнес та економіка, тому що платежі в банки, банки залежать від того, чи бізнес генерить кошти. Те, що ми бачимо зараз, ви праві, абсолютно банки досить стійкі. І це в першу чергу тому, що в них був досить міцний запас міцності, тавтологія з минулих часів, було очищення банківської системи в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і банки досить активно ці всі роки накопичували оцей свій капітал і так званий, простими словами, жирок. Зараз вони якраз, власне, на ньому і, на ньому і функціонують. Звичайно, ми не можемо говорити про те, що ми не очікуємо жодного банкрутства, жодної неплатоспроможності. Але тут не так важливо, чи буде неплатоспроможність. Тут важливо, якими інструментами володіє держава для того, щоб і люди, і бізнес постраждали щонайменше. Тому я би громадянам не радила би замислюватись над тим, чи несуть якісь надзвичайні ризики для них банківська система, а краще би дбала, дбала про своє сьогодення, дбала би про свою безпеку і знала, що його гроші в банку завжди під захистом та все буде добре.
Ну, все одно українці не можуть не замислюватися про платоспроможність держави. Нас то, нам то не один раз розказували, що у нас через війну на тепер величезна дірка в бюджеті, в нас п'ять мільярдів доларів щомісяця бракує тих от грошей. Ми позичаємо ті гроші за кордоном, наші союзники нам, е, дякувати Богові, допомагають. Але чи вистачить тих грошей, е, чи вистачить запасу міцності, давайте я так спитаю, у того от Міжнародного валютного фонду, наших союзників-американців нам допомагати і далі, і ці от наші дірки затикати?
Ну, ви ж розумієте, що це стратегічна допомога, так? За це, це не тільки наша війна, це війна за, за взагалі за демократичний світ. Тому я, союзники розуміють, що Україна мусить встояти. І, звичайно, у війну своїми силами Україна не встоїть. Тому я не думаю, що нам потрібно зараз думати, що наша ця допомога скінчиться. Звичайно, її вистачить. Крім того, український бізнес все, все одно працює, і ем, половина чи менше половини бюджету надходжень все ж таки генерується з України. Тому я е, думаю, сподіваюся, що, звичайно, ми всі знаємо, що наступний рік буде важким. Так, ми всі знаємо прогнози щодо падіння В В П, ми це все розуміємо. А якщо ми розуміємо, це означає, що держава до цього готується.
Якщо держава до цього готується, то ми обов'язково вистоїмо, пройдемо наступний рік і, дай Бог, зустрінемо перемогу.
А в який спосіб держава готується? Ми ж не можемо дозволити собі якісь резерви, знаєте, робити, бо ми все, що маємо, одразу витрачаємо. Я про це.
Держава, якщо в неї не вистачає коштів в бюджеті, вона, власне, може запозичувати. Запозичення можуть відбуватися декількома шляхами. На внутрішньому ринку, і от якраз банківська система – це є одним із джерелом також цих, ну, запозичень, тому що і банки, і юридичні особи, вони досить активно інвестують у облігації внутрішньої державної позики, що також говорить.
Я військову облігацію купив перш, першим.
От бачите, я також, тому, тому от всі люди це роблять, і особливо це роблять юридичні особи.
<laughs>
Оскільки банки зараз не здійснюють активного кредитування, звичайно, ці всі ресурси їм треба кудись вкладати, вони, вони залюбки купують. По-друге, є зовнішні запозичення. І от оці зовнішні запозичення – це, власне, і є кошти і партнерські, і єврооблігації так звані, і гранти, і кредити. Тому головне розуміти суму, яка необхідна. Стосовно цього, я впевнена, що у держави є конкретні, конкретні розуміння щодо тих фінансів, які будуть необхідні. Йдетиметься про шляхи пошуку цих, е, цих джерел.
Пані Світлано, про зовнішні ці запозичення, знову ж таки, вашої думки фахової спитаю, чи правильно я розумію, ну, принаймні, я такі думки серед експертів чув, про те, що нам на тепер Україні наші партнери, наші союзники запозичують гроші, причому під такі відсотки, про які за мирних часів ми і мріяти не могли, що, в принципі, нам можуть такі суми під такі відсотки давати. Чи відповідає це дійсності?
Звичайно, Міжнародний валютний фонд та інші донори – це завжди дешеві кошти, дешеві гроші, тому Україна завжди бореться за кредити ем ве еф і бореться за інші кредити міжнародних фінансових інституцій, тому що це гроші, які, за які, які коштують набагато менше, ніж будь-які інші джерела запозичень, що внутрішні, що зовнішні.
Ну і в будь-якому разі, навіть якщо війна триватиме певний час, ви кажете, союзники продовжать нам допомагати, бо вони розуміють, що це і їхня війна. Але в якийсь момент нам то ті гроші доведеться все-таки повертати. Ну, ми розуміємо, що так воно все працює. Менше з тим, чи правильно я знову ж таки розумію, у разі, якщо раптом в нас не буде можливості е, повертати ті гроші, все-таки наші союзники нас, от, ну, як це правильно сказати, перекредитують, да, змінять ці умови і ніхто не буде.
Так, це перекредитують, там дадуть нове фінансування. От ми перед цим з вами говорили, що ці кредити дешеві. Так, завжди зростання економіки, завжди економіка зростає вищими темпами, ніж відсотки за тими міжнародними кредитами. Тому ми будемо розраховувати на те, що Україна буде спроможна їх повернути вчасно. Але, звичайно, якщо ні, то я впевнена, що реструктуризація або рефінансування буде на, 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 на адженді, на, на повістці дня.
Ви згадали про те, що банки на тепер не можуть активно кредитувати, да? А ми розуміємо, що це один, ну, із головних способів заробітку е, тих от банків. Розраховувати на повернення кредитів на нерухомість, автокредитування – це все тільки після нашої перемоги. Раніше про це е, марно навіть і мріяти, або ж воно, ці програми відновлюються?
Ви знаєте, люди платять. Це, знаєте, ми, українці, чудова нація. Ми гуртуємося у важкі часи набагато сильніше, ніж у, у мирні. Так? Тому багато людей продовжують платити за своїми кредитами. Можливо, хтось не може сплачувати у повному обсязі, але ви знаєте, що банки, вони йдуть на зустріч позичальникам, і для, до, до цього їх мотивує і Національний банк, і всі своїми методами регулювання. Тому найголовніше для банку – це втримати позичальника от у цій зеленій зоні, тобто коли він є платником.
Угу.
Тому що найгірше, що може бути для банку, це займатися стягненням тої нерухомості, а особливо, якщо ця нерухомість вже зруйнована чи ще щось. Але ми розуміємо, що все одно найближчим часом буде програм, державні програми, так, що робити, власне, з тими, де, де в кого нерухомість зруйнована, будуть якісь компенсаційні програми, просто це досить складна та комплексна річ, і це просто вимагає трошки часу.
Але це також за рахунок зовнішніх інвесторів, так? Ми будемо за їх кошти все робити. В нас немає на те внутрішніх якихось ресурсів.
Е, ні, я не думаю, що мова йдеться тільки про зовнішніх інвесторів.
Угу.
Я би тут скоріше орієнтувалась на внутрішній ринок, але поки програма невідома, то я думаю, що коментувати буде зарано.
Пані Світлано, наостанок все-таки хотів би тоді попросити вас стати Нострадамусом. Чи можете ви припустити, який курс національної нашої валюти відносно до долара, до євро можна очікувати в наступному році? От найгірший варіант, найкращий варіант, якщо можна, я розумію, наскільки це е, не люблять фахівці подібні прогнози робити, але менше з тим не можу не, не спитати, тому що я розумію, що ваш прогноз може справдитися, і мені треба якісь орієнтири.
Е, ви знаєте, прогнозування – це невдячна річ, <laughs> тому можна я також утримаюсь від цього.
Я... Я зрозумів, пані Світлано, я красно дякую вам за ваш час, за вашу аналітику, за ваші відповіді, за те, що ви знайшли час завітати в студію двадцять четвертого. Мені надзвичайно приємно бачити, в принципі, живу людину в цій студії. Я поділюся, тому що ми, знаєте, з ковіду, як почався цей ковід, це скільки там, два роки тому, то ми припинили запрошувати гостей в цю студію, і так один сам тут стою, виключно спілкуюся, знаєте, по скайпу. По... І тепер, коли, на жаль, через оці проблеми з електрикою, проблеми з інтернетом, ми тепер повернулися до практики запрошення гостей в студію, і мені надзвичайно приємно таке спілкування наживо. Дякую вам.
Навзаєм. Дякую.
Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, була гостею студії двадцять четвертого каналу.